Близько півмільйона гривень сягає заборгованість футбольного клубу «Буковина». Про це на брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Михайло Папієв. Фінансова скрута змушує думати про те, чи взагалі Чернівецькій області потрібна футбольна команда.
В професійній футбольній лізі там 143 тисячі, плюс зараз настає вже наступний платіж ще 140 тисяч, це 280 тисяч гривень. Крім того, є заборгованості по тих поточних виплатах, які мали бути зроблені в листопаді, в грудні. Там теж оцінюється заборгованість, як доповідали мені, більше 300 тисяч гривень.
За словами керівника краєвої виконавчої влади, спонсора команді досі знайти не вдалося, а все тому, що люди не хочуть вкладати кошти в футбольний клуб, у якого немає матеріально-технічної бази. Єдине, що може врятувати Чернівецьку Буковину – гроші від продажу квитків на футбольні матчі. Однак поки що кількість вболівальників значно нижча, ніж би цього хотілося.